Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Насамперед вітаємо вас з Днем пам'яті апостола Любові Іоанна Богослова. Ми тільки що звершили Божественну літургію. Хай його молитвами Господь нас не залишає, але водночас ми встигли приготувати храм до нашого престольного свята з нагоди перенесення мощей святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Можна побачити цю красу, про яку ми обіцяли показати. Я дуже утішений, що наші жінки-мироносиці зуміли в такий момент, такий час робити цю красу. В такий час, я маю на увазі, все ж таки випробувань багато для церкви, багато випробувань для держави нашої. Ми молимося, що молитвами святителя Миколая Господь нас не залишав. Ви бачите, яка краса. Як для мене краса неймовірна. Я утішений. Звичайно, дещо осталося ще з пасхального, але квіти, квіти ми вже маємо приготовлені безпосередньо на свято. От навіть вівтар можна побачити. Бачите, гарно все приготовлено руками наших мироносиць. Можна трішки завітати і вівтар, побачити красу вівтаря, який теж приготовлений. Але зрештою, дорогі браті і сестри, ми молимося, найбільше молимося про що? Щоб святитель Миколай нас не залишав. Його молитвами хай Господь милосердний подарує мир для нашої земної батьківщини. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. Христос воскрес! Воістину воскрес!